Друзі, доброго всім дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. Виїхав я на хуторок. На хуторок, е, на той, що ми виїжджали дуже-дуже часто раніше. А зараз я вже на ньому майже рік не був. Е, останній раз ми були прошлою весною. Ну, майже рік уже, да. Через три місяці буде рік. Гляньте, це цей хуторок, що завжди, завжди ми приходили, приїжджали звідси з повними кишенями монет, хрестиків, срібла, було все. І були і е, українські, і радянські царі, все було. Я ж кажу, а, навіть якісь не наші, а там Андрюха. Кстати, Андрюха, привіт. Ти, я думаю, ти по-любому цей помниш хуторок. Андрюха, Серік, ну, як завжди, з ким, з ким ми їздимо. То виїхав сюди, таке вибрався, я на нього вибрався, тому що їхати е, далеченько до нього. І приїхав, гляньте, який він, яке поле. Кукуруза була передіскована, гарна, тому що мені казали, що тут переорано, думаю, це зараз буде важко ходити. А воно ні, воно передісковане, ходить буде круто. Ну, я то впевнений, що я вже сюди не перший попав. Чому? Тому що, ну, тому що так уже, я думаю, задіскували ще е, восени, е, то люди, люди вже тут побували. Ну, я думаю, мої знахідки чекають іменно мене. Е, так що, що, зараз передіваюся, он, машина з кучою речей, при- приладами всім. Передіваюся, виходжу на поле і вже включусь, як буде знахідка. Так що, друзі. Друзі, а ось і є перший кругля- кругляшок. Вийшов я на поле, е, знайшов першу хатку. Ну як знайшов, я вже знаю, в принципі, де вони тут всі знаходились, тому що я не знаю, тут вже не один десяток раз копаю. І за що того, що тут <clears throat> багато мусора, то вискакують і монетки, не все вибирають, тому що дуже-дуже багато. Та навіть у мене на як е, я колись копав, і було таке, що камради під'їжджали, е, казали, що <clears throat> тут багато мусора, і йшли туди далі вниз. Воно там далі склончик такий, то мало хто тут хоче копати, і є, є сигнал, е, сигнальчик, і є перша монетка. Ну, звісно, я перед цим викопав, я не знаю, ну вже десятка два цвітних сигналів, ну не кругляшки. Так що так. Ладно, будемо дивитися зараз з вами. І що? І далі копати. Гляньте, сигнальчик, який був вісімнадцять дев'ятнадцять. І є перший кругляшок лежить, я вже розгорнув, піном знайшов його, побачив, що кругляшок, і відразу включився.
Так, перша монетка на сьогодні. Перша, перша, тільки щось не видно нічого. Зараз будемо мити, якщо вода не замерзла. Тому що ні, нормально. Забув бутилку в машині, а зараз вже морози, то примерза. Так, п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Ось такі п'ятнадцять копійок попались. Гляньте, на все, як я вже говорив, примерзло, бачите, верх копається не дуже, буквально сантиметра два-три. Ходити зручно, нема грязі цієї. А далі копається чітко, вообще вже м'якенько. То мені подобається так ходити, що можна сюди й доїхати, виїхати і зручно ходити. Так що, е, поки повністю, повністю все не промерзло, то треба ходити, тому що як все промерзне, то будемо копати в лісах або сидіти вдома. <laughs> Тому що, ну, поля, як ви, в принципі, знаєте, стануть як бетон. Ладно, друзі, забираємо першу знахідку і вихажуємо. А ось ще один кругляшок. Не заставив себе довго чекати, гляньте. двадцять два, той був вісімнадцять, дев'ятнадцять, це двадцять два. Бачу вже ще більше. Більше, але все одно радянська. Так. Це нам попалось, що? двадцять копійок. Зараз, зараз. А, розтає. Стає грязюкою прям. Зараз ми йдемо, подивимося рік. І йдемо далі. Ну, який тридцять п'ятий чи що? Чи тридцять п'ятий, чи тридцять шостий, чи... Да, тридцять шостий рік. двадцять копійок, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Гляньте, друзі. Ну тут завжди монетки були в гарному стані. Ну, мож, можуть бути виключення, якщо вона при житті ще заношена. А так, в принципі, завжди попадалась і радянщина, і царьки попадались в гарному стані. А срібло так тут вообще в крутезному просто. <laughs> Ладно, ходимо, друзі. Ну, поки що іде одна радянщина. Уже третя на цій хатці. Так я її вихожую. Ще одну, цю саму першу. Зараз похожу, якщо буде далі перти радянщина. Хоча на цій, іменно на цій хатці я знаходив і срібло, і мідячки. Ну, якщо буде перти радянщина, то буду переходити на іншу.
п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Рамочник. Даже й водою мить не буду, все видно. Якось так. Ще й сніжок починається. Починається у нас, друзі, ходим, ходим. А то деньок другий, засипе снігом, гляньте, які хмари. І все. По полям уже дуже і не покопаємо, замерзне все. І будемо сидіти, сидіти вдома. <laughs> Ладно, ходимо, друзі, шучу. Вдома сидіти не будемо точно. Так, сьогодні, на сьогодні перший високий сигнал, друзі, гляньте. сімдесят, сімдесят п'ять, сімдесят шість пригає. Заявочка. Або на невелике срібло. Чи навіть, мабуть, на велике срібло. Тому що мале срібло дзвонить шістдесят. Або на копієчку Миколи Останнього. Або денежка, щось типа такого. Гляньте, єсть. Викопав. Або ж на якусь, на якийсь шмурдяк. Єсть. Сигнали. Колоколи так ще. Тільки, тільки замерше все. Ага, єсть, бачу щось. Кругляшок якийсь, друзі. Кругляшок, ну не монетка, бачите? А ну що тут? Це нам... Хе, це гудзик попався. Гудзик сто відсотків, ну, не знаю, чи з вушком, чи без. Зараз його трошки майнем. Він замерший весь. А, друзі, бачу вже. Я думаю, ви вже бачите. Тут, мабуть, серп і молот буде радянський. Радянський гудзик попався. А ну. Да, друзі, гляньте. Це радянський гудзик нам попався. Ще й даже вушко є, он витирається вся грязь. Є вушко. Все чітко. Да. Більше хотілося б монетку, але все одно цікава знахідка, так що забираємо і вихажуємо. Ну, мене радянщина прям дивує сьогодні. Гляньте, йде, йде. Це круто. тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Ах, друзі, аби сорок другий. Я пам'ятаю, в прошлому році, навіть ще в цьому році, мабуть, в лютому, Знайшов п'ятнадцять копійок сорок другого року і подивився по каталогу, зразу, зразу й не зрозумів. А потім подивився по каталогу, що вона три, три тисячі стоїть. п'ятнадцять чи десять, мабуть, т-, т-, вроді як п'ятнадцять. А може й десяточка. Ну, все одно, це точно не вона. Ось така монетка. Друзі, гляньте, ще мені що попалося. Ось якась штучка. Я її зразу вам не показував. Подумав, якийсь шмурдяк. Потім почав протирати, гляньте, якісь, якісь там узорчики є. Оце є пиптик, як його назвати, я не знаю. Крутиться. І тут ось, ось отак якось. Хто знає, що воно таке було, хто знає, гляньте. Вон якісь контури є, щось там по-, помальовано. Біля машини вже краще помию водою, то роздивимось. Ну, що воно таке було, хто зна. Так що, хто знає, то пишіть, може хтось знаходив таке. Ладно, вихажуємо далі. Може ж сьогодні знайдемо свого царька. Я вже не говорю даже за срібло. Ладно, ходимо. Друзі, а ось і є у мене мідячок. сто відсотків мідячок. Я вже побачив, що монетка. Вон ямка була. Викинув. Був сигнал дев'яносто один дев'яносто два. Викинув. Гляньте, який сигнал став. дев'яносто один дев'яносто два. Такий трошки підхрюкує. А потім я придивився і гляньте. І гляньте, а вона на ребро впала. На ребро. Ха! Єсть. Єсть мідячок. Перший мідячок. І це не може не радувати. Тому що сьогодні, бачите, які вони нечасті. Перейшов на інший дом, чи хату, що була. Е, дуже-дуже ба-, багато попадається алюмінієвих обломків з якогось казана, чи не зрозуміло з чого, тому що я вже, мабуть, рази чотири включався в онлайні копати, а воно попадається ці обломки. О, гляньте, копієчка. тисяча вісімсот шістдесят шостий рік. Це хто у нас? Олександр, мабуть. Олександр Другий, якщо я не помиляюсь. Так. Да, це Олександр. Олександр Другий. Друзі, пишуть всі мені не три монети, ще й об штани. А як в, так, в таку погоду вам по-іншому показати монетку? Так її просто не вимиєш, тому що ще більше грязі вона розтає, а як грязь, то, то зовсім її не покажеш. А хочеться ж показати і вам.
Ось так і виходить. А штани то таке постираються, тому що мені писали в коментах. <laughs> Не вимазуй штани. Ладно, друзі, забираємо перший мідячок, такий лайкосик і ходимо. І ось попалось мені п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять другого року, друзі. Я її вже викопав, знайшов, трошки почав протирати. Відразу подумав, що какалік якийсь попався. А потім даже, даже водою не, не мочив. Трошки протер, показалось п'ятнадцять копійочок, щитовичок. Не так часто вони останнім часом попадаються. Ось така монеточка. Цю сторону навіть не протирав. Ну, я думаю, якщо водою помить, то буде шикарно. Шикарний стан. Ладно, ходим, ходим, шукаємо мідячка. Хоча мідячка вже знайшли, тепер, тепер срібло треба. Друзі, а я хожу і думаю, мабуть, в цьому році по цьому хуторі, ну, восени після, перед, після того, що його переробили, мабуть, ніхто по ньому не ходив. Тому що друга хатка, і гляньте, в мене сигнальчик двадцять два двадцять чотири. Ну такий сигнал, що не пропустиш. І гляньте, є ще монетка. Є монетка, да, вона радянська, невисокий сигнал був. Но вона ж і не маленька, гляньте. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Клас, клас. Вообще, крутяк. Да, мідячків нема, ну мідячки вже не, заж... не залишились майже, тому що їх уже давно аськами повибирали. Ну, а радянщина, бачите, ще сипе потихеньку. Я ж кажу, що хожу, чому думаю, що тут не було нікого. Це тільки перейшов на другу хатку, е, другу хатку вихожу. У мене вже сьома монетка, гудзик і ще там якась приблуда, що я вам показував. То, ну, знахідки є, і цю, цю хатку я тільки-тільки почав вихажувати. І на ній вже третій, третій монітос. Так що... А, і що ще? Чому думаю, що немає? Тому що не видно жодної ямки. Ну, не то, що ямка, а просто щоб зарито було там чи слід. Допустим, як видно, вон кабани там чи кози бігали сліди, то вони є, а людських слідів нема. Так що, може, ніхто в цьому році і не ходив тут. Я перший. Ну нічого, подивимося, скільки нам вдасться знайти. Ходимо.
Ні, ну що тут скажеш? Радянщину я сьогодні вже накопаюсь, мабуть. Гляньте, ще один був невисокий сигнальчик, а вона замерша в грудочці. Невисокий сигнальчик і попався мені якийсь кругляшок. Це або, або десять копійок, або копійка. Копійка радянська, можливо, десять. Та ні, мабуть, десять, тому що на копієчку дуже-дуже велике. Ну як, не дуже, но, но більше, чим, чим копієчка. Так, гляньте. десять копієчок. Зараз, ай-яй-яй, десь впала. сорок шостий рік, гляньте. десять копійочок. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Рамочник, як на нього кажуть. Ну, теж залікова монетка. Хоч якась є. Круто, ходимо. Ну ви тільки подивіться, гляньте сигнальчик. двадцять шість двадцять сім. Ха-ха-ха. І є ще одна монетка. Радянська, но вона монетка. Замерша в грудки. Оце да. І пройшло після останнього включення хвилин, може десять, а то й менше. А ну. Одна копієчка, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Ха, круто. Друзі, круто, хай радянщина. Ну хоч щось є. Бувають такі копи, що виїжджаєш, даже ходячки радий, тому що нема нічого, не попадається. А тут хай буде і радянщина. Головне, щоб в гарному стані. Може, навіть білончик який радянський вискочить. Ладно, ходимо. Тип, типа полтинничка. <laughs> Ладно, друзі, ходимо, ходимо. Друзі, а ось і прийшов час підвести підсумки сьогоднішнього копу. Як ви зрозуміли, я вже біля машини. Фух, останні три знахідки навіть вам не показував, тому що вже у нас, гляньте, темніє. Е, були, були знахідки, теж була радянщина, там раз, ну, зараз все, в принципі, вам покажу. То дуже-дуже вже спішив, щоб е, вспіти ще щось викопати, тому що, знаєте, довгенько не копав. І як ото війшов в азарт, хочеться ще, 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 а темніє дуже швидко. Ну, в принципі, я сьогодні походив чотири годинки, приїхав е, Да, десь чотири годинки. Приїхав я в дванадцять, о дванадцятій годині і зараз вже майже четверта. Да, чотири годинки плюс-мінус. То результат, в принципі, такий достойний. Хотілося б більше б царьків, більше б, більше, в принципі, вообще б хоч, хоч би якось срібла б. Ну, маємо, що маємо. Так що, якось так. Коп, який він є, так сказати. <laughs> Ладно, підписуємося на канал, ставте лайки, коментуйте і будемо дивитися, що нам попалося. Друзі, а по знахідкам. По знахідкам ось мені такі дві штучки. Одна, це, я так розумію, від годинника якогось, мабуть, настільного чи настінного. Потім ось якась штучка теж відразу так випала. В грязі була, думав, що шайба монета, тому що теж дев'яносто шість дзвонила аж. І по монеткам. По монеткам ось копієчку, ту, ту, що я вже останню ось викопав перед, ну, майже перед самою машиною, не показував вам, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Гарний такий стан. Е, так, по монеткам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять радянських. Одна е, Олександра Друга копієчка, гудзик, ще один ось гудзик. Потім ось якась штучка така цікава, не розумію, що вона таке. Ну, гляньте, воно в якихось узорчиках все. Хто зна, друзі, хто знає, то пишіть. Я ж кажу, цей ось крутиться, що воно таке було, я не розумію. Потім теж було так високо, но це попалась крутілочка від керосинової лампи. Зразу викопав, побачив гуртик, думав, що монетка, думаю, може одна друга яка. А воно ні. Оказалось, що крутілочка. Ну, все одно, ось такі знахідки попали сьогодні. Як кажуть, не густо, но й не пусто. Ну, в зимовий час це, в принципі, так, я вважаю, гарним результатом. Ладно, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і до нових зустрічей в полях, в лісах і де прийдеться.